Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам пропоную зайнятися пластилінографією. І будемо ми з вами ліпити осінню красуню калину. Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким пишним кущем. Ось погляньте, бачите, яка красуня. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милуватися, а восени від застуди лікуватися. У різні пори року калина нас чарує своєю красою. Навесні вона зацвітає пишним білим цвітом, ніби наречена, одягнена в білу сукню. Восени вона палає вечірньою зорею, коли достигають важкі грона. Ось погляньте, які вони гарного червоного кольору. Ягідки калини наливаються цілющим соком і горять, ніби ліхтарики. У кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серденько. Отже, дітки, сьогодні на заняття нам необхідно білий аркуш картону, кольоровий папір, фломастери, червоний пластилін, клей, тарілочка для клею, пензлик і дошка. Так, отже, і необхідна також допомога ваших батьків. Нехай батьки вам намалюють ось таку заготівочку. Це буде гілочка калини, так? Виріжуть вам з кольорового паперу зелений ось такий листочок калини. І зараз ми його приклеїмо до гілочки. Промазуємо клеєм зворотню сторону. Гарно. Так. І приклеюємо листочок. Ось так. Так. Якого кольору ягідки у нашої калинки? Вірно, червоного. А погляньте, якої форми. Так, кругленькі, бачите?
Отже, беремо червоний пластилін, відщипуємо крихту, бачите? Потім за допомогою долоньок можна скочувати кружечки, коли долонька по долоньці катається по колу, так? Або за допомогою нашої дошки. Взяли дошку, поклали сюди пластилін і також круговими такими. Так, ось так. Погляньте, який кружечок. Бачите? Ось такі кружечка, дивіться, яка в мене заготівочка. Так, потім, бачите, ось у нас є такі гроно калинки, да, намальовані, такі гілочки невеличкі, на які ми будемо прикріпляти нашу калинку. Отже, беремо по одному кружечку і гарно так приліпляємо до нашого листочка картону. Так. Не спішіть, охайно, потихеньку. Ви тільки погляньте, яке гарне, гарна гілочка калини вийшла в мене. Бачите? Ніби схожа так на живу. Отже, дітки, зробіть таку роботу та надішліть мені фото. До наступних зустрічей!